Elden Ring. Гра року 2022 та одна з найкращих ігор, що студія FromSoftware створювала за останні декілька років. Не те, щоб там багато чого було, але все ж. Впевнений, ви чули про цю гру хоч щось, навіть якщо не цікавитеся подібним жанром. Хоча б те, яку революцію воно принесло в звичайний ігролад серії Dark Souls. У свій час я неабияк чекав на цю гру. Дідько, та це перша гра, яку я передзамовив. Але на релізі мені так і не вдалося нормально в неї пограти по зрозумілим причинам. Однак, як тільки з'явилась така можливість, я повністю її пройшов. А потім ще раз. І ще раз. І ще. Думаю, стає зрозуміло, чому я чекав на вихід доповнення до нього. Уявіть, я моніторив чутки про DLC ще в перший рік виходу гри, а ось цей єдиний скрин я сприймав за чудову новину. І от, коли через 2 роки це доповнення вийшло, я одразу його купив та пройшов. Я 4 дні, вважайте, безвилазно грав у неї, а моїми єдиними перервами були відключення світла. І, пройшовши весь сюжет цього доповнення та провівши в його світі щонайменше 20 годин, я можу сказати тільки одне. Міядзакі, сука, поверни гроші! Ступеню мого розчарування просто не було меж. Ви розумієте, я чекав 2 роки, витратив на доповнення більше грошей, ніж на саму гру. Типу раніше вона коштувала 800 гривень, а DLC зараз уже 1200. І врешті-решт отримав ось це. Отже, шановні, вибачаю, сьогодні буде трохи незвичний формат відео. Я думав спочатку зробити повноцінне відео по сюжету самого Elden Ring, ще й до того випустити другу частину Привида Цушіми, однак емоції взяли гору, і я не можу про це мовчати. У цьому відео я збираюся пояснити, чому DLC мене розчарувало, що мені в ньому не сподобалося, що сподобалося, бо такі моменти також були. І якщо ви ще не купили DLC, може дам відповідь на питання, а чи варто взагалі? Що ж, давайте починати, і насправді моє невдоволення почалося ще до початку самого DLC. Це може тупо прозвучати, однак мене засмутила відсутність катсцени при потраплянні в нову локацію. Тобто, як це відбувалося? Я поговорив із дамою, яка сказала доторкнутися до руки Мікели, я доторкнувся, все, персонаж у тіньових землях. Ну, типу, в минулих іграх при потраплянні кудись показувало, як персонажа затягувала якась невідома херня, а тут, ну, якось хезе. Але добре, це такий дрібний момент, що мені навіть соромно за нього говорити. Ми потрапляємо в тіньові землі, і це насправді просто очманіти яка величезна локація. Я чув, що за словами Міядзакі, світ доповнення має бути трохи більшим за Лімгрейв, однак я б сказав, що локація фактично як Лімгрейв та Кейт разом узяті. Контенту також наробило достатньо. Хоч тут і зустрічаються моби з оригінальної гри, кількість типів ворогів у цьому доповненні просто вражає.
От взяти цього пана, подивіться, який поважний вогняний дядько. Бій з ним точно має бути захопливим, думав я. А виявилося, що його просто треба бити по лапах півгодини, поки він не впаде, зрідка відстрибуючи від єдиної його атаки, і два рази дати йому по морді. Ну, що вам сказати, херня. Зате з нього випадає штука, яка перетворює гру на Секіро. Тобто блок прямо перед атакою ворога майже не вимагає стаміну та поглинає всю шкоду, навіть якщо ви без щита. Я якраз взяв собі новий меч, і для нього відбивання просто ідеально підходять по стилю. Раз уже зачепили тему зброї, то тут мене все більш ніж задовільняє. Сумарно 8 нових типів зброї, кожен по-своєму унікальний і відчувається по-новому. Особисто мені сподобався ось цей легкий дворучник, чисто нарізав усіх як відьмак, але також непогані були ось такі шаблі. У реальності це ніфіга не практично, але виглядає стильно. Я хотів ще спробувати побігати із великою катаною, але це вже якось іншим разом. Фокусити я збирався саме свій меч. Хоча під кінець я все одно взяв абсолютно інший білд, бо боси тут це просто... Почнімо з цього танцюючого лева. От знаєте, він має бути нескладним, бо атаки в нього плюс-мінус зрозумілі. Були б, якби камера хоч іноді показувала те, що треба. Серйозно, якщо підійти до боса ближче, ніж на 2 метри, камера улітає кудись у дупу персонажа, ще й оці його тканини весь час лізе в екран, закриваючи його атаки. А коли цей котик підіймається, щоб зробити особливо сильну атаку, ну ви ж самі бачите, що я нічого не бачу. Додайте до цього моменти, коли він засирає всю арену блискавками та ударна хвиля після деяких атак, що надає завдати контратаку, і бос просто маячня якась. І як же я вбив його, якщо до нього не можу нормально підійти, спитаєте ви? Все просто, я в перший раз просто розстріляв його із арбалету. Так би мовити, записуйтесь на мої курси безконтактного бою. У цей же раз мені вдалося якимось чином вбити його ізблизька, але нікому не рекомендую. Далі я мав зустрітися з наступним босом, яку звуть Релана, і вона є сестрою королеви Ренали. Ні, ну хто їх називав, був тупо геній. Ось цей бос мені несподівано сподобався. У неї є проблема з нескінченним комбо, що ніколи не розумієш, коли вже можна бити, але бій дуже стильний і хоча б камера не труситься, як у битві з левом. Щоправда, я помітив, що дамагу мені трохи не вистачає, та й б'є вона якось дуже сильно, при тому що швидко, а все завдяки новій механіці прокачки. Дивіться, щоб гравці не приходили сюди ані перекачаними, ані недокачаними, сюди додали нову систему бафів. Тобто ви приносите уламки темного дерева до вогнища і можете отримати плюс до ваших атаки та захисту. Ідея з одного боку непогана, але є один нюанс. Ці уламки розкидані абсолютно по всій мапі, у той час як сюжет доповнення розгортається ну максимум на половині. Тобто якщо ви, як і я, хочете рашити чисто по сюжету, вам доведеться бігати з низьким рівнем бафу. Щоб ви розуміли, на фінальному босі в мене він був вкачаний лише наполовину, і це, треба сказати, відчувалося.
Шкода тутешніх босів викручені настільки, що без цих бафів вони всі будуть вас шотати, навіть із прокачаним здоров'ям та захистом. Тому хоч не хоч, а кататися по мапі треба. Ну і ви мені скажете: друже, так збирай ці уламки, ти що? Я би з задоволенням, але більшість із них у такій дупі знаходяться, що просто. От простий приклад. Ось тут знаходиться потрібний уламок. Не можна просто поїхати за ним, бо ця локація знаходиться дуже низько порівняно з моєю. Треба шукати або портал, або духовне джерело, або просто місце, де можна безпечно спуститися, а його ніфіга нелегко знайти. І от ви спустились. Вже йдете за необхідним уламком і усвідомлюєте, що вам треба ще нижче, а спуск знову в зовсім іншому місці. Який, бляха, ідіот це придумав? Ви можете сказати, що в самому Елдені теж треба було кататися по мапі, збирати бафи для хілки та зброї, але для цього не треба їздити в самі нетрі, навіть просто йдучи по сюжету, ви заберете необхідні предмети. А якщо і захочете зібрати все, то вам треба просто сісти на коня і поїхати в потрібну локацію. Не треба ламати голову над тим, як потрапити в неї, все максимально прозоро. Бо ось ця вся біганина по мапі просто не цікава. Ти просто бігаєш по ігровому світу, бо інакше фізично неможливо пройти. Це, блядь, не гра від FromSoftware, це дрочильня на рівні Ubisoft, а то і гірше. Єдине, за що хочу подякувати, цей баф залишається на наступній новій грі плюс. Тобто вам не доведеться заново бігати по всьому світу та збирати їх. Якби не це, я по DLC ніколи більше, сука, не повернувся б. Зараз я перепроходив на NG+ із майже максимальним бафом, і так грати було вже комфортно. Принаймні Релану я вбив спроби з п'ятої, тоді як вперше танцював з нею годину так точно. Наступним босом виступає Месмер Пронизувач, і це особисто для мене дивно, бо його зображали на всіх постерах гри і навіть фігурка його була в преміум виданні, а його треба вбити вже всередині гри при першій зустрічі. Але він мені як бос насправді сподобався. Хоча в процесі я крив його матами, зокрема через недостатній рівень бафу, але, оглядаючись назад, можу чесно сказати, що бос він непоганий. Так, у нього мувсет це знову казино якесь, однак варто завчити моменти, після яких він точно не атакуватиме, і після цього йти в атаку. Найважливіше, від чого треба навчитися ухилятися, це його захват, який зазвичай ваншотить, а також ось це його комбо з купою випадів, але це доволі просто, треба тільки кілька траїв і ви вже навчитеся. У другій фазі він почне прикликати величезну змію, але від неї легко ухилитися. Ну, я хіба що одного разу вмер, бо вона мене тупо в куті зажала, гадюка така. Якби не низький рівень цього клятого бафу, я б вбив його за півгодинки, а так довелося з ним години дві-три танцювати. Зате зараз я повернувся і сучері помстився. Після цього мені потрібно йти в локацію, в якій я блукав, мабуть, півгодини, просто не розуміючи, як мені спуститися. Там щось стрибати, по лабіринтах кататися. Єдине, що можу сказати, локація дуже красива і все.
Тут мені треба побитися із тією дамою, яка косплеїть Маленію. Не можу розказати про неї нічого цікавого, бос як бос, навіть із низьким рівнем бафу відлетіла доволі швидко, зараз взагалі з першого траю, тому забийте. Тепер мені відкрився прохід у фінальну локацію, яка, ну, гидка. От серйозно, тут стільки бридких ворогів, деякі з яких поскладніше босів з оригінальної гри будуть. Хлопці з FromSoftware, ви скажіть, у вас взагалі тестери були, це не занадто? Ні, не занадто, бо тут буде два боси, якщо, звісно, першого так можна назвати. Бо це просто купа ніпів, які атакуватимуть вас по черзі, але не по одному, одразу по двоє-троє. І я не розумію, це через низький баф, чи у них і має бути так дохуя здоров'я. Який, бляха, ідіот це придумав? Просто купа покидьків, які вас рашать. Навіть у Lies of P ці кролики були набагато краще, бо їх там було всього 4, ще й були не такими агресивними. Ви розумієте, наскільки все погано, якщо я порівнюю цього боса з братерством Чорного Кролика? Найголовніше те, що тут можна прикликати у якості помічника дядька, якому ви допомогли. І тут можна було б зробити механіку, типу ті персонажі, у квести яких ви виконали, будуть битися за вас, а інші проти. І була б епічна заруба всі проти всіх. Натомість тут ворогів буде 5, але їхню кількість можна знизити до 2, вбивши інших у їхніх квестах. Але одній з них я все ж допоміг, а вона, сука, така налаштована агресивно. Довелося вдвох із дядьком битися проти всіх. Ніколи не любив прибігати до фантомів, але тут, ну це не чесно. Одному навіть проти трьох, ну це кринж. Я хотів зробити це єдиним виключенням, але потім на мене чекав ще фінальний бос і... Ех. У фіналі треба зійтися в бою з Раданом. Що тут забув бос із оригінальної гри? Все просто, у діалогах можна дізнатися, що Мікола вкрав тіло Мога, щоб пересадити в нього душу Радана, щоб той став його консортом. Все просто. Поворот насправді цікавий, але мені здається, що сюди б радше підійшов хтось типу Годвіна. Бо Радана ми вже вбивали, і хоч у нього зовсім інший мувсет, це все ж повтор, тому якось хезе. Щодо самого бою, то, ну, вперше прийшовши, я сказав собі, що це поки найкращий бос. У нього доволі зрозумілі атаки, зрозуміліш, ніж у того ж Мезмера чи Релани, хоча я й був недокачаним, але битися мені з ним подобалося. А потім почалася друга фаза. У другій фазі до Радана підключається Мікола, який допомагатиме своєму брату чи вже чоловіку своїми магічними штуками. І ці штуки це, ну, піздець. Знаєте, в оригінальній грі був один бос із одним несправедливим мувом. Це Маленія зі своїм аніме. Тут же майже кожен мув боса несправедливий. Не просто сильний, саме несправедливий. Почнімо з того, що кожна атака мечами Радана супроводжуватиметься стовпами світла Мікели, які б'ють по дуже широкій площі. По-друге, він кастує вибух по просто величезній площі, від якого ви втечете буквально в останню мить, навіть якщо почнете тікати завчасно. А й після цього він всю арену засре ось такими стовпами.
По-третє, як вам ось це кончене аніме, яке він робить після того, як кине вас каміння. Ці удари хоч і не дуже багато шкоди наносять, але якщо потрапили під один, потрапите, бляха, під усі, а в останній вас можуть і шотнути. По-четверте, сука, під кінець він злітає вгору і ракетою повертається на арену. Так само, як в оригінальному бою, однак тут арена набагато менше і втекти від вибуху дуже важко, а ваші фантоми, скоріше за все, його і не переживуть. По п'яте, захват, який не наносить шкоди, однак якщо за бій потрапити в нього двічі, то персонаж одразу загине, скільки б у нього не було здоров'я. Ну і так, чисто по приколу плащ, який закриває вам самого боса, та магія, яка лізе в камеру і діє як флешка з КС. І це ще не всі бридкі муви, але перераховувати їх всі занадто довго. Просто зрозумійте, що б цей бос не робив, від цього буде дуже важко ухилитися, а здоров'я зніме щонайменше половину. Цей бос, він мене просто знищив. Ще ніколи боси не викликали в мене стільки складнощів. Ані Маленія, ані Ішін, ані будь-хто інший не принижував мене так, як це робив їблан консорт Смоктали. Я вбивав його більше доби. Я просто нон-стопом його траїв, відволікаючись лише на пошук нової зброї або під час відключень світла. І я, бляха, радів, коли світло вимикало, бо нарешті звільнявся з тієї хуйні. Під час бою я не відчував радощів, азарту, був принцип, що вб'ю паскуду раз почав. Однак із часом мої принципи все згасали і згасали. Спочатку я вирішив прикликати фантома та двійника, потім вирішив взяти щит, потім пішов шукати найгейський щит у грі з високою стабільністю. Результат залишався один і той самий. Якимось дивом я вбив його, і то тільки завдяки фантомам, які в кінці двічі вибили його з рівноваги. Я хотів перепройти його і для футажів, але він занадто складний. Я офіційно заявляю, це найскладніший бос, якого Міядзакі коли-небудь створював. Складніший за Маленію та Ішіна разом узятих. Просто він непереможний. Кожна секунда, що я перебуваю на арені з ним, наповнена біллю та стражданням. Мені складно тільки ухилятися від його атак, а ще вбивати якось просите. Ні, все, я здаюсь. Я не розумію, як цього боса можна пройти чесним методом, без фантомів чи ще чогось. Його атаки занадто швидкі, занадто сильні, це неможливо, це занадто складно.
Всі постійно щось хочуть, я цього не виношу. Недостатньо поганий, недостатньо хороший, десь там щось не так зробив. Чую, наче дражнилки, вони вечеряють токсином, їх десерт мої помилки. Хто мені подарував цей принцип дебільний? Як прошу, то я слабкий, якщо просять, то сильний. Цінуй те, що робиш, час їбать як плине. Не тому, що егоїзм більш ніхто ж не оцінить. Якби твій Бог мене бачив, він би пив валідол. Або ми ще не знайомі, або він тягне прикол.
Наповнення сильне, але тіло слабке. Вже не впевнений, для кого я присвячую себе. Все життя плечем для сліз нетверезих. Ти різав собі руки, я забирав лезо. Максимум спасибі, mon amour, c'est la vie, але всім завжди похуй, що у мене в голові. Ситий по горло, праведний гнів. Вчора був людиною, сьогодні озвірів. Калічиш себе, праведний гнів. Якщо боги це дозволили, я б'ю всіх богів. Ситий по горло, праведний гнів. Вчора був людиною, сьогодні озвірів. Калічиш себе, праведний гнів. Якщо боги це дозволили, я б'ю всіх богів.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні?
Ха-ха-ха! Повірили? Не смійте мене так недооцінювати. Я повернувся та став сильнішим і буквально за годину його розмотав. В момент, коли я його вбив, я відчув таку силу. Я ніби став як Годжо Сатору, найсильнішим. І хай Радан щось там собі мечами стукає, йому не сховатися від моєї рапіри. І всі, хто через мої претензії до гри посміє назвати мене козлалом, посмокчіть на пару з Раданом, а я поки до Маланії на рандеву піду. Фух, добре. Вам було цікаво, який же фінал цього DLC. Після бою нам показують флешбек, де Мікала просить Радана стати його консортом. Все? Я вибачаюся, що це було? Чого хотів Мікала? Чому я вбивав його? Що тут, бляха, відбувається? Що за місце взагалі ці тіньові землі? Що тут забув Месмер? Чому на першому постері Мікала сидів на торренті?
Є запитання. Потрібні відповіді.
Це ще один момент, який особисто мене дуже засмучує. Я сподівався, що доповнення дасть відповіді на питання самої гри, однак він ставить тільки нові. Тут ніхто не вийде і не скаже щось типу «молодець, тепер тіньові землі можуть спати спокійно». Виглядає так, ніби фінал просто не встигли закінчити, а сказали «пох так залишимо, фанати схавають». Хоча, здається, так сказали про все DLC. Не сказати, що DLC прям зовсім мені не сподобалось. Тут була прикольна зброя, локації виглядають просто офігенно, але щоб таке робили 2 роки, ще й просили за це 1200 гривнів. Я розумію, що тут величезний світ, тут чимало босів, але мені повністю вбило задоволення ця система з уламками, злита кінцівка та, звичайно ж, цей їбаний Радан. Так, на NG+ мені було значно легше, бо я зібрав всі уламки та і знав атаки босів. Але все одно це не виправдає ці 20 годин, які я ну просто страждав. На щастя, в останньому патчі DLC понерфили, зробили більшим баф від уламків та й в принципі над характеристиками хоч трохи подумали, тому зараз грати має бути нормально.
Але знаєте, що найсмішніше? Фанатам не сподобався цей нерф. У коментарях під постом писали штуки по типу «Не треба полегшувати гру, я хочу досягати перемогу», або «Усі ігри фромів складні, але їх все одно проходять без прокачки, зброї і так далі». І якщо ви цієї ж думки, хотів би спитати вас, скільки разів конкретно ви вбили ту ж Маленію без перекатів, на першому рівні прокачки, без зброї, граючи при цьому на бананах із зав'язаними очима? Ні, я не кажу, що такі речі неможливі. Є купа людей без особистого життя, що доводять зворотнє. Однак масовому гравцеві може бути, м'яко кажучи, складно ухилятися від атак в одну мілісекунду, кожна з яких тебе ваншотить. Та навіть я, який пройшов усі частини Dark Souls і вмію спідранити Sekiro, зіткнувся з неабиякими складнощами при проходженні. Страшно уявити, як було не таким відбитим, як я. Орієнтуватися на спідранерів та якихось кіборгів при визначенні складності, а всіх інших називати казуалами – це, вибачте, якась маячня. І з тим же успіхом давайте зробимо ціну картоплі 1000 гривень за кілограм. А що, є ж люди, які можуть собі це дозволити, тому не нийте. Отже, що можна сказати про DLC? В принципі, непогано, але без біганини за уламками та хоч якимось ребалансом, краще поданим сюжетом було б набагато краще. Не думаю, якщо чесно, що вона варта своїх грошей, але якщо купуєте самою грою, то вона наче дешевше виходить, тому хоча б заради нової зброї можете взяти. Ну і щоб сильно не відхилятися від тематики каналу. Для самого Elden Ring наявний повний український переклад, посилання на який я залишу в описі. Окрім того, я знаю, що розпочалася робота над перекладом і доповненням, тому вже скоро можете спробувати його рідною мовою. А у мене на цьому все. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Не забудьте написати в коментарях, наскільки я не правий і взагалі казуалам соло не давали. Нагадую, якщо хочете підтримати канал фінансово, можете перейти за посиланням в описі. Половина всіх донатів йде на ЗСУ, а друга половина мені на психолога після цього DLC. Гарного вечора вам і слава Україні!